У глибині людських осель здавна оселялися квіти, що не лише прикрашали побут, а й ставали невидимими охоронцями чи, навпаки, непроханими гостями з прихованою небезпекою. Той, хто бере до рук горщик із молодим пагінцем, ще не здогадується, наскільки важливо знати його природу, історію та потреби. Деякі рослини здатні дарувати свіже повітря і м'яке, заспокійливе сяйво зелені, а інші, непомітно отруюючи чи наповнюючи простір важким ароматом, створюють несприятливу атмосферу для життя. Саме тому вміння розрізняти ці особливості стає першою умовою справжнього господаря, який прагне зробити свій дім осередком добробуту та гармонії. Квітка завжди має свою історію, що тягнеться крізь легенди, народні перекази і наукові відкриття. У багатьох культурах кожній рослині приписували властивості, які виходили далеко за межі звичайної ботаніки. Одні приносили щастя, інші віщували біду. Одні очищали простір, інші ж висмоктували сили. І хоча сьогодні ми більше покладаємося на дослідження та знання про хімічний склад і вплив рослин на організм, давні уявлення часто збігаються з сучасними спостереженнями. Саме так постає перед нами своєрідна карта зелених друзів і суперників, де кожна квітка займає своє місце та виконує власну роль. Коли людина вирішує завести квітку вдома, вона бере на себе не лише обов'язок догляду, а й відповідальність за безпеку близьких. Адже правильний вибір рослини стає своєрідним ключем до затишку, спокою та чистоти повітря. Проте недостатньо лише милуватися красою, потрібно розуміти, які саме властивості приховує цей зелений організм, чи підходить він для дитячої кімнати, чи витримають його сусідство домашні улюбленці, чи не зашкодить він тим, хто страждає на алергії. Історія квітів у домі завжди починається з уважності і знання, адже лише тоді рослини стають справжніми друзями, а не небажаними мешканцями. Є рослини, які виблискують соковитим листям і квітнуть барвистими пелюстками, проте їхня краса приховує небезпеку, і саме вони належать до тих, що не варто тримати вдома. Кожен, хто хоч раз торкався листків дифенбахії, знає, наскільки підступною може бути ця рослина. Її сік містить токсини, здатні викликати опіки слизових, подразнення шкіри, а при випадковому потраплянні до рота навіть серйозні проблеми з диханням. Саме через це дифенбахія, попри свій екзотичний вигляд і пишне листя, вважається однією з найнебезпечніших для родин, де є маленькі діти чи домашні улюбленці. Доглядати за нею можуть лише ті, хто має досвід і готовий дотримуватись суворої обережності, працювати з рукавичками, уникати контактів зі слизовими, а також ставити горщик у недосяжних місцях. Ще одним поширеним забороненим гостем є олеандр, вічнозелений чагарник з рожевими або білими квітами, що вабить своїм ніжним ароматом.
Проте всі частини цієї рослини отруйні, від листя до насіння, і навіть вдихання аромату у закритому приміщенні може спричинити головний біль чи запаморочення. Якщо сік олеандра потрапляє до організму, він впливає на серцево-судинну систему, викликаючи небезпечні наслідки. Тому яким би красивим не здавався цей кущ, йому місце лише у просторих зимових садах або на подвір'ях, де повітря вільно розсіює шкідливі сполуки, але аж ніяк не у вітальні чи спальні. Особливу обережність варто проявити і щодо азалії. Вона зачаровує розкішним цвітінням, яке нагадує весняний сад у мініатюрі, проте її листя і квіти містять речовини, що можуть викликати отруєння при вживанні всередину. Для дорослої людини ризик менший, але для дитини чи тварини навіть невелика кількість може стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям. Тому, обираючи азалію для дому, потрібно ретельно продумати місце для неї, забезпечивши віддаленість від тих, хто може випадково доторкнутися чи скуштувати листя. Каладиум та інші представники ароїдних також належать до небезпечних красенів. Їхні строкаті листки приваблюють колекціонерів, але всередині вони приховують кристали щавлевої кислоти, які можуть спричинити опіки, подразнення, набряки. Якщо домашні тварини, зокрема коти чи собаки, спробують їх погризти, це одразу призведе до отруєння і болісних симптомів. Тому такі рослини краще залишити для професійних оранжерей чи тих, хто може створити для них справжній карантинний режим. Не менш підступними є й деякі ліани, серед яких плющ. Його пагони чудово озеленюють приміщення, створюючи мальовничі завіси на вікнах чи стінах, але ягоди і листя плюща отруйні. Вони можуть викликати нудоту, судоми, проблеми з серцем, якщо потраплять усередину. До того ж, пилок і мікрочастинки рослини часто спричиняють алергічні реакції, тому для людей зі схильністю до алергії плющ стає ворогом, а не другом. Навіть догляд за ним повинен відбуватися обережно. Під час обрізки чи пересаджування важливо уникати потрапляння соку на руки. Особливу увагу слід звернути і на кактуси, які не є токсичними, проте можуть становити небезпеку своїми колючками. Вони здатні легко проникати під шкіру, викликаючи запалення, а для маленьких дітей такі рослини – справжня пастка. Крім того, деякі види кактусів мають потужні ефірні сполуки, що здатні подразнювати слизові оболонки. Тому ставити їх у спальні чи дитячих кімнатах не варто, краще відвести їм місце на балконі або у світлій кухні, де вони отримають багато сонця і не зашкодять домочадцям. Нерідко під заборону для дому потрапляють і лілії. Їхній запах, хоч і ніжний на перший погляд, у замкненому просторі швидко стає нав'язливим і може викликати сильний головний біль, безсоння чи навіть алергічні реакції. Для котів лілії смертельно небезпечні. Навіть кілька крапель води з вази, де стояли ці квіти, можуть стати фатальними.
Тому, яким би урочистим не було цвітіння лілій, у домі їм не місце, краще милуватися ними на відкритому повітрі або у букетах, які не залишають надовго. Не можна забути й про молочайні, до яких належить добре відомий молочай блискучий або ж пуансетія, що часто з'являється у домівках на зимові свята. Її червоні й зелені листки створюють відчуття свята, проте молочний сік рослини токсичний. Він викликає подразнення шкіри, а при потраплянні в очі – сильний біль і почервоніння. Тому працювати з пуансетією потрібно обережно, а краще взагалі уникати її у домі, де є діти чи тварини. Кожна з цих рослин приховує власну небезпеку, і незнання може коштувати дорого. Уважний господар завжди повинен пам'ятати, не все, що гарне на вигляд, безпечне для життя. Іноді варто відмовитися від екзотичної краси заради здоров'я та спокою близьких, обираючи лише ті квіти, що гармонійно вплітаються у домашній простір без прихованих загроз. Є рослини, які не лише безпечні для життя, а й приносять чимало користі, очищуючи повітря, створюючи приємний мікроклімат і даруючи відчуття затишку. Такі квіти стають справжніми помічниками у побуті, їхня присутність у домі здатна впливати на самопочуття людини, її настрій і навіть працездатність. Одні з найпопулярніших і водночас найкорисніших – це хлорофітум, сансевієрія та спатифілум. Хлорофітум славиться своєю здатністю очищати повітря від токсинів, нейтралізуючи шкідливі речовини, що потрапляють до кімнати з меблів, пластикових виробів чи побутової техніки. Ця рослина невибаглива. Достатньо забезпечити їй регулярний полив і світле місце, і вона щедро віддячить пишним каскадом довгого листя, яке чудово вписується у будь-який інтер'єр. Сансевієрія, яку часто називають тещиним язиком, здатна виділяти кисень навіть уночі, що робить її ідеальним варіантом для спальні. Вона витримує посуху, переносить недостачу світла і майже не піддається шкідникам. Її вертикальні листки створюють стриману, але стильну композицію, а користь для повітряного середовища робить її однією з найкращих рослин для дому. Поливати сансевієрію потрібно рідко, щоб уникнути загнивання коренів, і саме ця простота догляду робить її улюбленицею зайнятих людей, які хочуть мати зеленого друга без надмірних клопотів. Не менш популярний і спатифілум, відомий як жіноче щастя. Його ніжні білі суцвіття схожі на витончені прапорці, що виринають серед густого зеленого листя. Спатифілум чудово зволожує повітря, поглинає шкідливі випари і наповнює приміщення свіжістю. Він особливо корисний у квартирах з центральним опаленням, де повітря взимку стає сухим. Доглядати за ним нескладно. Поливати регулярно, але не надто рясно. Протирати листя від пилу, час від часу підживлювати мінеральними добривами.
Такий догляд дозволить рослині довго цвісти, приносячи не лише красу, а й користь для мікроклімату. Фікус – ще один улюбленець домівок. Його щільне блискуче листя чудово вбирає пил і насичує повітря киснем. У народних традиціях фікусу приписують здатність приносити достаток і спокій у сім'ю. Він потребує більше уваги, регулярного оприскування, очищення листя від бруду та пересаджування у міру зростання. Проте всі зусилля виправдовуються, адже фікус стає справжньою прикрасою кімнати і символом добробуту. Алоє – не просто декоративна рослина, а й справжня домашня аптека. Сік його листків має протизапальні та загоювальні властивості, допомагає при опіках, порізах, застудах. Алоє невибагливе, воно добре росте навіть на сонячних підвіконнях, витримує посуху і рідкісні поливи. Це робить його незамінним у будь-якому домі, особливо там, де цінують практичність і користь. Красула або грошове дерево відоме не лише своїм символічним значенням, а й здатністю очищати повітря. Її товсті м'ясисті листки накопичують вологу, що робить рослину стійкою до посухи. У догляді вона проста, потребує світла, помірного поливу та періодичної пересадки. Красула стає центром уваги в кімнаті і приносить відчуття гармонії, а за повір'ями ще й матеріальне благополуччя. Заміокулькас або доларове дерево завдяки своїй стійкості та виразному вигляду став одним із найулюбленіших у сучасних інтер'єрах. Його глянцеве листя довго зберігає свіжість, навіть якщо господар забуває про полив. Заміокулькас витримує затінок, рідкісні поливи і потребує мінімального догляду. Його вважають рослиною, яка приносить удачу і фінансову стабільність, тому він часто з'являється у вітальнях і робочих кабінетах. Особливе місце серед корисних домашніх рослин займають і цитрусові дерева – лимон, мандарин, апельсин. Вони не лише прикрашають дім своїми блискучими листочками, але й дарують ароматні квіти, що наповнюють повітря приємним запахом, а згодом – плоди, які можна вживати у їжу. Цитрусові рослини потребують більше уваги, багато світла, регулярного поливу, оприскування та періодичної обрізки для формування крони. Але ті, хто докладає зусиль, отримують справжнє задоволення від споглядання квітучого деревця на підвіконні. Кімнатні пальми, такі як хамедорея чи арека, створюють у домі атмосферу тропічного саду. Вони не лише прикрашають простір, а й активно зволожують повітря, насичують його киснем і поглинають пил. Їхні розлогі зелені листки створюють відчуття простору та легкості. Догляд за пальмами потребує терпіння, регулярний полив, розсіяне світло, оприскування і пересадка у великі горщики. Проте результат вартий зусиль. Кімната перетворюється на куточок природи. Кожна з цих рослин по-своєму корисна і невибаглива.
Вони формують основу зеленого світу, що приносить у дім гармонію і затишок. Вибираючи саме такі квіти, людина створює середовище, у якому легше дихати, приємніше жити і відпочивати. Вони не лише прикрашають, а й стають мовчазними союзниками у боротьбі за здоров'я, комфорт і добробут. Догляд за кімнатними рослинами – це справжнє мистецтво, яке вимагає уваги, терпіння і знань, адже навіть найкорисніша та найдобріша квітка може втратити силу і красу без належного ставлення. Однією з найважливіших складових є полив. Тут діє правило золотої середини, оскільки надмірна волога призводить до загнивання коренів, а її нестача – до в'янення та висихання листя. Кожна рослина має свої вимоги. Хлорофітум і спатифілум люблять регулярний полив. Тоді як сансевієрія чи алоє чудово почуваються навіть після тривалої посухи. Досвідчені квітникарі радять перевіряти вологість ґрунту пальцем або спеціальними приладами і орієнтуватись не лише на графік, а й на потреби самої рослини. Особливо важливо враховувати пору року. Влітку квіти вимагають більше води, а взимку більшість із них відпочиває і задовольняється мінімумом вологи. Ще однією запорукою здоров'я рослин є правильне освітлення. Одні квіти потребують яскравого сонця, інші ж краще почуваються в напівтіні. Наприклад, фікус або пальми можуть зростати біля вікон, де світло розсіяне, а алоє чи цитрусові потребують прямого сонячного проміння, щоб активно розвиватися. Якщо ж квартира розташована на північній стороні або вікна часто закриті шторами, варто використовувати додаткові лампи з холодним або теплим спектром, які імітують сонце. Недостатнє світло спричиняє витягування пагонів, блідість листя і відсутність цвітіння, тому господар повинен уважно спостерігати за рослинами і переносити їх ближче чи далі від вікна, залежно від їхнього стану. Підживлення також відіграє вирішальну роль. Квіти, як і люди, потребують поживи. Азот стимулює ріст листя, фосфор сприяє цвітінню, калій зміцнює кореневу систему. Найчастіше використовують комплексні добрива, які додають до води під час поливу. Проте надмірність може зашкодити не менше, ніж нестача. Ґрунт пересихає, накопичує солі і коріння потерпає від опіків. Тому краще застосовувати добрива у менших дозах, але регулярно, особливо в період активного росту, з весни до осені. Взимку більшість рослин відпочиває і не потребує додаткового живлення, що також слід враховувати, аби не змусити їх працювати тоді, коли вони повинні набиратися сил. Не менш важливим є свіже повітря та вологість. Багато кімнатних рослин походять із тропічних країв, де вологість висока і повітря насичене краплями води.
У квартирах із центральним опаленням повітря часто пересушене, тому регулярне оприскування листя стає життєво необхідним. Для фікуса, спатифілуму чи пальм воно перетворюється на джерело життя. Крім того, існують спеціальні зволожувачі повітря, які підтримують оптимальний баланс у кімнаті. Улітку ж, коли спека пересушує рослини, корисно виносити їх на балкон чи підвіконня з відкритим вікном, дозволяючи їм насолоджуватися свіжим подихом вітру. Пересадка є ще одним важливим етапом догляду. Будь-яка рослина з часом вичерпує ґрунт, у якому росте, і корені вже не мають достатньо місця для розвитку. Тому раз на рік чи два варто пересаджувати квіти у свіжий субстрат, підбираючи горщик більшого розміру. Для кожної рослини існують свої суміші. Кактуси потребують легкого піщаного ґрунту, тоді як фікуси та пальми віддають перевагу більш важкому та поживному. Пересадка повинна бути обережною. Слід дбайливо виймати рослину разом із грудкою землі, не пошкоджуючи коріння, а після забезпечувати їй кілька днів спокою без активного поливу чи добрив. Формування крони – це ще один секрет гарного вигляду і здоров'я квітів. Обрізання сухих листків, видалення відмерлих пагонів чи прищипування верхівок стимулює розвиток нових відростків і робить рослину пишнішою. Для фікуса чи цитрусових правильне формування особливо важливе, адже від цього залежить їхня симетрія і декоративність. Крім того, регулярне обрізання дозволяє уникнути розповсюдження хвороб, адже сухі частини стають осередком грибків чи шкідників. Особливої уваги потребує захист від шкідників і хвороб. Попелиця, павутинний кліщ, щитівка чи грибкові ураження можуть швидко знищити красу будь-якої рослини. Найкраща профілактика – це чистота, регулярне протирання листя, провітрювання кімнати, видалення старого ґрунту. Якщо ж проблема все ж виникла, допомагають спеціальні засоби або ж натуральні методи, наприклад, мильний розчин чи настій часнику. Важливо діяти одразу, не дозволяючи шкідникам розмножуватися. Усе це разом створює цілу систему догляду, яка робить рослини не лише прикрасою, а й справжнім джерелом життєвої сили у домі. Кожна дія – полив, пересадка, обрізка чи підживлення – перетворюється на ритуал турботи. А відповідь квітів завжди однакова. Вони ростуть, цвітуть, очищають повітря і дарують відчуття гармонії. Той, хто зрозумів цей ритм, відчуває, що догляд за рослинами – це не обов'язок, а натхнення і радість, що повертається сторицею. Гармонійне поєднання квітів у домі – це справжня наука, яка ґрунтується не лише на естетиці, а й на знанні потреб кожної рослини та її впливу на простір і людину.
Вибір місця для квітів часто стає вирішальним фактором, адже у кожній кімнаті існує свій мікроклімат, рівень освітлення, вологість і навіть енергетика. Те, що добре почуватиметься на кухні, не завжди витримає умови спальні, а рослина, яка приносить користь у вітальні, може стати зовсім недоречною у ванні чи на балконі. Саме тому мудрий господар завжди підбирає квіти з урахуванням їхніх особливостей і потреб кожного куточка житла. Кухня – це серце дому, і саме тут найдоречнішими є рослини, здатні очищати повітря від запахів і токсинів, що виділяються під час приготування їжі. Хлорофітум стає незамінним союзником. Він легко справляється з чадним газом, випарами від газової плити чи пластикового посуду, а також не потребує складного догляду. Йому достатньо світлого місця на підвіконні і регулярного поливу, щоб активно рости і прикрашати кухню зеленим каскадом. На кухні також доречно розмістити розмарин, базилік чи м'яту. Вони не лише оживляють простір, а й стають корисними приправами для страв. У горщиках на підвіконні вони дарують свіжий аромат і наповнюють атмосферу природною енергією. Спальня потребує зовсім іншого підходу. Тут важливе свіже повітря, спокій і відчуття затишку. Ідеальним вибором стає сансевієрія, яка виділяє кисень навіть уночі, покращуючи сон і відновлюючи сили. Корисним є й алое, що насичує повітря корисними фітонцидами і водночас не потребує складного догляду. У спальні доречно поставити й спатифілум, який зволожує повітря і прикрашає кімнату ніжними білими квітами. Головне – уникати рослин із різким запахом або тих, що вночі активно виділяють вуглекислий газ. Наприклад, лілії чи герані з надто насиченим ароматом, бо вони можуть порушити сон і спричинити головний біль. Вітальня – це місце зустрічей, розмов і свят, тому саме тут найкраще виглядатимуть великі декоративні рослини. Фікус із густою кроною створює відчуття стабільності і затишку, а його широке листя поглинає пил і освіжає повітря. У просторих кімнатах доречними будуть пальми, наприклад, хамедорея чи арека, які додають інтер'єру тропічного шарму і створюють природний простір для відпочинку. Красула або грошове дерево стане не лише прикрасою, а й символом добробуту, особливо якщо поставити його біля вікна, де воно отримає достатньо світла. Заміокулькас, відомий як доларове дерево, також прикрасить вітальню і підкреслить сучасний стиль приміщення. Важливо лише, щоб рослини не стояли занадто тісно, вони повинні мати простір для розвитку і дихання. У дитячій кімнаті варто ставити лише безпечні і невибагливі квіти. Найкраще підходять хлорофітум, спатифілум чи невеликі фікуси. Вони очищають повітря і не становлять загрози для малюка.
Варто уникати рослин із отруйним соком, гострими колючками чи сильним ароматом, які можуть зашкодити дитині. У дитячій кімнаті особливо важлива чистота і відсутність алергенів, тому листя потрібно регулярно протирати від пилу, а квіти тримати в охайному вигляді. Балкон або лоджія відкривають великі можливості для вирощування рослин, адже тут багато світла і свіже повітря. На сонячних балконах чудово ростуть кактуси, сукуленти, цитрусові деревця та декоративні квіти, які люблять пряму дію сонячних променів. У затінених умовах добре почуватимуться папороті, плющі чи бегонії. Балкон можна перетворити на справжній міні-сад, розмістивши квіти у підвісних кашпо, на полиці чи у великих горщиках на підлозі. Це не лише прикрасить житло, а й створить простір для відпочинку серед зелені навіть у міській квартирі. У ванній кімнаті теж можна вирощувати рослини, хоча там умови дещо складніші – висока вологість і обмежене світло. Проте саме тут добре росте папороть, яка любить вологе середовище і очищає повітря від зайвої сирості. Також у ванні можна поставити хлорофітум або невелику орхідею фаленопсис, яка при належному догляді буде тішити своїм витонченим цвітінням. Важливо лише слідкувати, щоб у приміщенні було хоча б трохи денного світла чи організувати штучне підсвічування. Гармонійне поєднання квітів передбачає також урахування їхньої сумісності. Одні рослини добре ростуть поруч, інші ж конкурують між собою. Наприклад, кактуси не варто ставити поряд із вологолюбними папоротями чи спатифілумом, адже умови для них кардинально різні. А от хлорофітум і спатифілум чудово доповнюють один одного, створюючи єдиний ансамбль зелені. Слід враховувати і розташування за кольором і формою. Темно-зелені листяні рослини добре виглядають поруч із яскравими квітучими, утворюючи баланс кольорів і фактур. Таким чином, кожна кімната в домі може стати маленьким оазисом, якщо правильно підібрати квіти і подбати про їхні потреби. Вони здатні створювати атмосферу гармонії, очищати повітря, підтримувати здоров'я та навіть приносити символічну удачу і добробут. Головне – ставитися до них із любов'ю, розуміти їхній характер і вміти розташувати у просторі так, щоб вони не лише виживали, а й розквітали, даруючи красу та життєву силу кожному мешканцеві дому.